Доброго всім дня! Ви на каналі All About All, і сьогодні ми продовжимо нашу подорож руслами річок на дні океану. Цього разу Індійського океану. Якщо ви не бачили або не пам'ятаєте, в мене вже було відео на подібну тему, в якому я розглядав дно океану вздовж американського материка. Деталізація дна там дуже хороша і все можна було роздивитися прямо таки в деталях. Цього разу ми пройдемося по дну Індійського океану. Деталізація тут навіть близько не така сама. Ну, але що поробиш? Маємо, що маємо. Але навіть при такій деталізації ми зможемо знайти чимало цікавого. Ось, наприклад, зараз ви можете спостерігати продовження русла ріки Ганг, котре впадає в Бенгальську затоку. І як ви бачите, ми маємо продовження цієї ріки. Зверніть увагу на архетипову структуру річкового русла. В правому нижньому кутку ви можете побачити, на якій глибині зараз знаходиться ця структура. Трохи далі, на південь, вглиб океану, ми знаходимо продовження цього русла. Як ви можете побачити, це русло ріки досягає фактично сьогоднішнього індонезійського архіпелагу. Давайте трохи збільшимо, подивимося, як це виглядає зблизька. Як ви бачите, це типова структура річки, яка протікає на якійсь низинній території. Якщо ви бачили попереднє відео, я вам демонстрував там, як виглядає русло сьогоднішньої річки Амазонка. І сьогоднішнє русло Амазонки фактично один в один повторює то, що ви зараз бачите. Давайте я зараз відмічу це русло, щоб ми могли його потім легко знайти на збільшеній масштабі карті. А тепер давайте зменшимо карту і подивимось, докуда дотікає це русло по дну океану. Як ви бачите, воно витікає фактично уже на саме закінчення Індостану, який виходить в Індійський океан. В принципі, не можна однозначно стверджувати, що це продовження саме ріки Ганг, тому що дно відскановано дуже погано, і ми знаходимо тільки окремі елементи цих русел, які знаходяться на дні Індійського океану. Але сам факт того, що ці русла знаходяться далі, ніж знаходиться в цьому океані сама Індія, уже багато на які думки наштовхує. Знову ж таки, зверніть свою увагу, на якій глибині знаходяться ці рештки русел цих древніх річок. Я знову повторю те, що я казав в попередньому відео. Ці русла річок не могли бути утвореними на дні сучасного океану.
Таке русло річки може бути сформоване тільки на суходолі. А це, в свою чергу, означає що? Правильно, це означає те, що ці річки були сформовані тоді, коли рівень Світового океану був менший на чотири з гаком кілометри. Або і взагалі крамольна річ. Вони могли бути сформованими тоді, коли океану не було ще взагалі. Так чи інакше, але мене страшно дивує той факт, що про наявність цих русел я ніколи, ніде, ні від кого, тим більше від якоїсь, боронь Боже, офіційної організації не чув взагалі. А я, знаєте, не так, щоби взагалі би не цікавився цією тематикою, бо подібні речі мене цікавлять, і то дуже. Навіть дуже-дуже грубо кажучи, подібна знахідка є сенсацією, сенсацією світового масштабу. Але все ціхоша. Я, звичайно, маю припущення, чому все так тихо. І моє припущення полягає в тому, що, наприклад, зараз ми з вами просто розглядаємо відскановане дно океану. А щоб підтвердити реальну наявність цих русел на дні океану, потрібно туди, як ви розумієте, відправити якусь експедицію на дно океану. І тут у нас починаються дуже серйозні проблеми, тому що сьогоднішні люди, людство маю на увазі, яке очолюється нашою навукою, виявляється, просто нездатні робити експедиції на таку глибину. Бо, як виявляється, немає сучасного людства плаваючих підводних транспортних засобів, котрі здатні опускатися безпечно для життя людини на подібну глибину. Тому що на глибині понад чотири кілометри тиск води буде становити понад чотириста атмосфер. А це більше в чотири рази, ніж, як стверджує наша офіційна наука, становить атмосферний тиск, наприклад, на Венері. А зараз зверніть увагу, не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що дно океану в цьому регіоні погано відскановано, але річкових русел тут чомусь не виявлено. Я маю на увазі, що від берегів Антарктиди структури, схожі на русла річок, не протікають. Як ви можете бачити, тут дуже ретельно, детально відскановані так звані розломи тектонічних плит. Цікава така манера сканування взад-вперед.
І не так, щоб сплошним фронтом, що можна було побачити суцільну картину. Ну, але хто його знає, що керувало науковцями, які робили отаке от сканування. Але вертаючись до наших річок на дні океану, варто зазначити такий простий нюанс. Якщо ці річки дійсно справжні, якщо вони дійсно колись були, то це означає, що світового океану по факту не існувало. А якщо в історії нашої планети колись був час, коли і океану не існувало, то постає дуже просте і дуже логічне питання. А звідки ж взялася вся ця вода, котра зараз цей світовий океан заповнює? Дуже цікаве запитання до нашої сучасної науки. Хоча я дуже сумніваюся, що ми отримаємо на нього відповідь. Точно так само, як сумніваюся, що ми отримаємо відповідь на те, чому до сих пір немає жодної реакції від хоча б плюс-мінус якихось офіційних наукових установ на тематику існування цих структур. Як ви бачите, від берегів Австралії спускаються точно такі самі русла. Можливо, це пов'язано виключно з тим, що береги Австралії і шельф вздовж берегів Австралії теж дуже непогано відскановані, на відміну від, наприклад, берегів Африки і тої самої Індії. Але менше з тим, ми знаходимо ці русла річок всюди. Вони є в Північній Південній Америці, вони є вздовж Індії, вони є вздовж Японії, вони є вздовж Європи, вони є всюди. Їх видно, їх можуть передивлятися всі, хто тільки захоче, прямо в онлайн. Але жодного пояснення з боку офіційної науки цьому явищу немає. І раз уже на то пішло, то, чесно кажучи, особисто я хотів би отримати або підтвердження того, що русла річок існують на дні океанів, або відверте заперечення з поясненням, що ж тоді це за структури ми можемо спостерігати. Але, як ви розумієте, все глухо. Ніякої реакції, ніякої інформації, нічогісінько. Сучасна наука у всій своїй красі. Я ж зі свого боку хочу всім вам побажати хорошого дня і запрошую вас до перегляду всіх моїх інших відео. Нехай вам щастить, бувайте здорові! Побачимось!